Для чого Бог створив людину?
Цікаве питання, назвемо сім пунктів, для чого Бог створив людину. Ну, найперше, створив для себе, тому що коли ти любиш, ти хочеш породжувати життя. Чоловік, дружина, і вони хочуть мати дітей. Так само і Бог хоче мати своїх дітей. Друга причина – створив для себе. Не занадто егоїстично. Ну, будемо відвертими. Коли ти кохаєш, ти хочеш, щоб ця людина належала тобі, а не всім одразу. Третя причина. Бог створив людину для радості. Яка ж радість, якщо це життя сповнене горя та трагедії? Аналогія така. Війна – це завжди горе. А коли під час війни твоя дитиночка, і ти її обіймаєш і цілуєш, от дитина – радість, а війна – це горе. Отак само в лихоліття, та історія взагалі людства, вона сповнена такого горя і страждання, але радість для Бога – це люди. А для людей радість найбільша – це Бог. Четверта причина. Щоб люди могли пробитися через джунглі всіх ізмів, ідеологій, філософій, і безбожності, і марноти, і таки знайшли Бога, зустріли Його і навічно Йому належали. П'ята причина – для взаємного служіння. Ну, погодьтесь, ми ж чекаємо, що Бог нам послужить, допоможе, підтримає. А Бог чекає, що ми йому будемо служити. Тому Бог створив людину для того, щоб вона служила йому, а він людині. Шоста причина – щоб землю перетворити на райський сад. Пам'ятаєте, що Бог сказав першим людям, Адаму та Єві? Тво, е, помножуйте, розмножуйтесь та... Пам'ятаєте, що Бог сказав першим людям? Розмножуйтесь та зрощуйте цей сад, перетворіть його на прекрасний рай. Ну, на жаль, люди не упорались, схоже, з цим завданням, але ідея була така – перетворити землю на рай. Ну і врешті-решт сьома причина, щоб те, що я вам говорю, про що говорять всі християни, щоб ми могли розповідати всім людям, щоб вони зрозуміли, для чого Бог таки створив людину.